Дякую за запрошення. Добрий вечір всім. Я, напевно, погоджусь з тим, що треба відходити від слова відбудова і думати про побудову нової країни на нових підвалинах, тому що нам дійсно те, що ми здобудемо перемогу, ми в це віримо і знаємо, але дуже важливо, щоб всі, всі, всі в країні мали спільне бачення, як Україну ми будуємо. І це дійсно без всякого пафосу історичний момент для того, щоб здійснити певні реформи, для того, щоб переосмислити і економічну систему, переосмислити роль держави. Тому я би, якщо можна, розділила там на дві частини. Перше, я вважаю, що у нас задача наблизити перемогу, і треба, щоб бізнес працював, і ми маємо все, все, все для цього робити і всіляко сприяти. І друга частина – це дійсно думати відносно візії розбудови. Я вам хочу сказати, що там із таких практичних речей ми вже почали вести розмови з нашими партнерами, з Європейським Союзом, з найбільшим нашим торговельним партнером і партнером, який забезпечує нам теж макроекономічну стабільність, про Ukraine Facility, план на 50 мільярдів доларів. Це насправді з огляду на наш бюджетний дефіцит і з огляду на наші задачі, це не такий амбіційний план, як може здаватись на перший погляд, якщо у нас бюджетний дефіцит в цьому році 42 мільярди, але це можливість якраз подумати про те, які сектори економіки стануть локомотивом економічного зростання, тому що при падінні в третина, 29,6% падіння ВВП минулого року, зрозуміло, що треба змінювати підходи для того, щоб зростати швидше, ніж середні темпи в Європі, і треба переосмислити свою роль на глобальній карті. Якщо вам сказати про те, про що ми думаємо зараз всередині і про що б ми хотіли поговорити з бізнесом, з регіонами, це, звичайно, про бачення України за 10 років. Ми вважаємо, що Україна може і буде надійним джерелом зеленої енергії Європи, що ми точно зможемо бути годувальником для 600 мільйонів населення планети. І тут мова йде про переосмислення аграрного сектору з акцентом більше на переробку. Зрозуміло, що я насправді цю тезу часто повторюю, але ми завжди казали, що нам треба йти в переробку, але не було до кінця цього розуміння, поки не були заблоковані морські порти. Ми зрозуміли, що просто це питання економічного виживання, коли тобі фізично треба знайти можливість зменшити обсяг, а не втратити <clears throat> експортну виручку. І тому зрозуміло, що аграрний експорт $300 за тонну і $1500 за тонну в Канаді відрізняється. І зрозуміло, що мені здається, що переробка – це якраз теж буде нова економічна філософія, політика. Ми точно маємо і будемо одним з лідером індустріального зеленого переходу. Ми будемо східним кордоном НАТО, місцем для професійного і соціального розвитку особистості. Я зараз скажу такі речі, вони достатньо загальні, але це те, що ми продумаємо і проговорюємо в рамках оголошеної президентом на доктрини, яка має бути написана, доктрини, яка має бути представлена і обговорена в широкому сенсі з українським суспільством, де ми маємо якраз проговорити, яка роль держави, яка роль бізнесу. Моє внутрішнє відчуття після півтора року Великої війни, що буде переосмислена роль держави, і коли ми кажемо про відбудову, відновлення економічне, да, build back better, це стосується економіки в тому числі, і кажемо про великі цифри, які Світовий банк обрахував 400 мільярдів доларів. Я вважаю, що 80% це буде приватний сектор, який буде реалізовувати ініціативи, не державність, не держава. Тому роль держави теж має бути переосмислена, і це теж має якраз дискутуватися на таких майданчиках, як сьогодні. І насправді є дуже багато питань, на які я абсолютно погоджуюсь, сказав один з ваших панелістів, що треба собі чесно відповісти, от, а яку державу ми хочемо побудувати, яка роль власне регулятора як держави, на чому і яке населення ми бачимо по чисельності, дуже чесно собі відповісти, а що у нас буде з міграційною політикою, а до якого характеру міграційної політики ми готові, тому що ми вже сьогодні бачимо, що у нас нестача буде робочої сили порядка 4,5 мільйонів українців. У нас є дуже багато відкритих питань, які точно потребують дуже широкої дискусії, в тому числі суспільством. Але от із основних, те, що я вам сказала, що ми бачимо енергетику, транспорт, слеш логістика, IT, military tech, і агропереробку, і взагалі переробку всього, це як основні сектори післявоєнної відбудови і післявоєнного відновлення країни, якщо дуже швидко.
Юлія, а саме український південь, який із цих галузей може очолити, де він може стати лідером? І, можливо, є якийсь прихований потенціал, який до цього за якихось причин було заморожено, а зараз можна загрозу перетворити на можливість.
Я думаю, що основна можливість, якою ми маємо скористатися, це замістити Росію і Китай на ринках G7 і ЄС. І от про ці конкретні можливості я і українському бізнесу думала, це і стосується металургічної продукції, і стосується, звичайно, видобутку критичних матеріалів і переробленої продукції в тому числі.